На другий день війни зібралися з нашими однодумцями, друзями.
І ми почали активну волонтерську діяльність.
Нам вдалося доставити в Україну близько восьми тисяч упаковок одягу, подушок, одіял,
В цьому пулі було багато допомоги Зе Се У.
забезпечити дітей, батьки яких загинули на фронті, щоб наша молодь мала можливості для розвитку. Наша волонтерська ініціатива була заснована двадцять п'ятого лютого, на другий день війни, відійшовши від шоку, ми всі зібралися з нашими однодумцями, друзями, організації, які співпрацювали до цього в галузі культурно-просвітницької такого напрямку, вирішили направити свої зусилля, енергію, зв'язки, вміння на допомогу потребуючим в цей період людям. Потрібно було якимось чином організуватися для допомоги Збройним силам, територіальній обороні. Саме для цього ми створили нашу волонтерську ініціативу. До складу нашої волонтерської ініціативи входить чотири організації. Це, в першу чергу, видавництво «Абетка», громадська організація «Просвіта», Всеукраїнська ініціатива «Активна Громада» і науково-технічний центр «Подільський біорегіон», власне, який я і представляю.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в цьому приміщенні видавництва «Абетка», коли почалася війна, зібралася ініціативна група Славко Полінчук, Пастух Юра, я, і ми створили таке об'єднання, і ми почали активну волонтерську діяльність.
Наша волонтерська ініціатива має вже певні напрацювання і успіхи. Ми можемо гордитися співпрацею з відомим агентством з Ізраїля «Сохнут». За допомогою цього агентства нам вдалося доставити в Україну близько восьми тисяч упаковок різного одягу, подушок, одіял, гігієнічних засобів, які ми розповсюджували для внутрішньо переміщених осіб. Також е, хочу відмітити співпрацю з благодійним фондом з Америки «Нова Україна», за допомогою якого ми могли відремонтувати гігієнічні бокси для психоневрологічного інтернату, якого вивезли з Ізюма Харківської області в свій час. І ще одна ініціатива з Нової України у нас е, проект Chromebook for Children, за допомогою якого ми забезпечуємо малозабезпечені сім'ї, дітей, батьки, яких загинули на фронті, дітей-сирот хромбуками для дистанційного навчання. Є ряд інших ініціатив локального характеру, які ми реалізовували, реалізовуємо і маємо ще намір реалізувати.
Ми у перший період війни дуже багато роздали литки, друкували безкоштовно воїнам, це тактична медицина, лічок. Потім у нас дуже великий проект був Сергій Боднар, це художник, який е, служив в З С У. Він е, писав вірші, Кам'янець-Подільські діти е, малювали до тих віршів е, малюнки. Також ми багато роздавали, допомагали другим волонтерським організаціям, роздавали книжки, наприклад, дітям, дітям Кам'янця і так далі. В цьому пулі було е, багато допомоги З С У. Наприклад, якщо взяти оцей розгрузок, ми перші місяці, це особисто я, десь вісімсот штук ми допомогли нашим воїнам.
На теперішній час в громаді достатньо багато є внутрішньо переміщених осіб. Наша громадська, наша волонтерська ініціатива сконцентрована на вирішенні цих проблем. Наразі ми в складі Ради волонтерів внутрішньо переміщених осіб при Кам'янець-Подільському голові працюємо над програмою інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громаду, яка розрахована на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. В подальших планах це налагодження активної співпраці з молодь, з молоддю, з молоддю В П О, яка на сьогоднішній день в громаді не має чим зайнятися. Ми створили дві ініціативні групи, дві молодіжні команди, які приймають участь у конкурсних відборах для грантових проєктів серед молоді. Свою роботу ми постійно висвітлюємо в соціальних мережах. У нас є власний, е, власна сторінка в Facebook, у нас є власна сторінка в Instagram. У нас був власний сайт, на жаль, на теперішній час він тимчасово не працює, оскільки наш адміністратор з перших днів війни взяв до рук зброю і пішов захищати нашу країну.
Ну, саме більше мрія, звичайно, щоб була перемога. В результаті перемоги ми, країна буде розвиватися, ми вступимо в Європейський Союз, ну і буде розвиватися видавництво і, і, і громад, громадськість наша.
Ну, звичайно, найбільша мрія на сьогоднішній день у всіх українців – це здобути перемогу в цій війні, зробити так, щоб Україна на кінець стала повністю вільною, повністю інтегрованою в цивілізований світ, щоб наша молодь мала можливості для розвитку, мала можливості подорожувати, їздити різними країнами, набиратися досвіду. А що стосується особистої мрії, то хочеться просто мати час поподорожувати нашою чудовою країною, зафіксувати якісь гарні моменти, яскраві краєвиди, і виспатися.